В травні в Білгороді-Дністровському активною молоддю міста було проведено флешмоб під назвою «Чисте подвір'я, чисте довкілля». Та вже на початку вересня хлопці та дівчатка, представники міської ради учнівського самоврядування «Тірас» вирушили до Затоки підтримати місцеву ініціативу розділення твердих побутових відходів як невід'ємного кроку до підвищення відповідальності за оточуюче середовище.
У травні цього року ми провели танцювальний флешмоб по сортуванню пластикових пляшок. У цьому флешмобі ми зробили, по-перше, собі виклик, щоб ми самі проекспериментували та взяли цю участь. Ми за чисте подвір'я та за чисте довкілля. Ми хочемо запросити до цього питання дорослих, щоб вони акцентували увагу не тільки на звичайний мусор, але і на сортування пляшок, та не тільки пляшок.
Та й насправді проблема не нова, необхідно сортувати тверді побутові відходи, але куди дівати відсортовані пакети з пластиком, склом та харчовими рештками? І головне, яка подальша доля зібраного сміття? Віра Ткаченко, учениця 11 класу та по сумісництву президент Затоківської загальноосвітньої школи номер 9, висловила своє ставлення до процесу сортування відходів в селищі.
Я очень счастлива, как и все остальные подростки, что экологии в будущем ничего не угрожает, так как появилась такая инициатива у большинства стран Украины и не только, что сортируют мусор, перерабатывают его, потому что это очень важно для экологии.
Віра також розповіла, що її школа активно долучається до захисту екології Затоки.
У нас есть баки разные для пластика, для бумаги и для стекла. И мы стараемся тоже распределять все по бакам. Конечно, у нас также есть плакаты, которые мы развешиваем по школе с пропагандой рассортировки мусора.
Тетяна Маковецька, заступник директора з виховної роботи та вчитель географії Затоківської школи, також висловила свою думку про екологічну самосвідомість в її навчальному закладі.
Хотіла б сказати про екологічне виховання в нашій школі. Цьому питанню приділяється дуже велика увага. Ми живемо на узбережжі Чорного моря і сміття Чорного моря прибираємо 2-3 рази на рік. Акції у нас особливо. Вся школа виходить майже 31 жовтня до Міжнародного дня Чорного моря. Дуже важливо дітям привити це екологічне мислення, що це не одноразова акція, пояснювати, для чого це потрібно, з якою метою. І все ж таки питання сортування мусору повинно вирішуватися на рівні держави.
Наталія Цвікова, заступник директора Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості, підтримує своїх підлеглих та робить акцент на тому, що сміттєві баки на узбережжі – це пряме свідчення того, що затоківська влада реагує на запити часу.
Білгород-Дністровська міська рада учнівського самоврядування «Тірас» В травні провела танцювальний флешмоб «Ми проти забруднення нашого довкілля, ми за чисте подвір'я». І ця акція, яка була ініційована молоддю нашого міста Білгорода-Дністровського, має своє продовження. Ми зараз з вами знаходимося на Чорноморському узбережжі нашого рідного міста, і ми бачимо роздільні сміттєві баки.
Так, Наталія Олександрівна має рацію. Згідно зі звітом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства в 2015 році майже 6% всього сміття в нашій країні було утилізовано. Більш ніж 2% з половиною спалили, а 3% відправили на переробку. У той час, як в Європі утилізують в середньому до 40% відходів. При цьому сьогодні в Україні тільки офіційні сміттєзвалища займають загальну площу в 43 тисячі квадратних кілометрів. І кожен українець щодня додає як мінімум 1 кілограм сміття в цей загальний смітник. Олеся Семчинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.